Служба безпеки України встановила на тимчасово окупованих територіях вже понад 3,5 тисячі організаторів та учасників фейкових виборів. Про це, власне, зараз і поговоримо з Артемом Дехтяренко, речником Служби безпеки України. Він доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Артеме, я вас вітаю.
Вітаю, пане Олександре. Добрий вечір.
Пане Артеме, Москва, власне, почала від сьогодні проводити фейкові вибори на тимчасово окупованих територіях, але от вся ця організація, формування якихось там комісій потребує залучення значної кількості людей з числа так само і місцевих. А скільки таких людей?
Ну, давайте почнемо із того, що СБУ володіє повною картиною того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Ми не просто знаємо імена зрадників, колаборантів та інших поплічників ворога, але й всі їхні установчі дані, включаючи коло спілкування, маршрути пересування і місця проживання. Так, Служба безпеки України встановила особи 3,5 тисяч організаторів та учасників цього фейкового плебісциту. Вся ця діяльність активно документується у рамках уже відкритих кримінальних проваджень, причому вони відкриті одразу за двома статтями Кримінального кодексу. Це стаття 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», а також стаття 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Підкреслюю, що санкція цих статей передбачає позбавлення волі на срок до 10 років. Тепер, що стосується самого так званого виборчого процесу. СБУ бачить, що ворог не може організувати цей процес належним чином, через що в різних тимчасово окупованих територіях зміщується час початку фейкового голосування. Так, на Херсонщині окупанти вже оголосили про так зване дострокове голосування, яке має стартувати уже 2 вересня, тобто всі вихідні, при цьому, що єдиний так званий день голосування в РФ – це 10 вересня. Ми знаємо, що за допомогою у проведенні так званих виборів загарбники пропонують грошову винагороду від 10 тисяч рублів, але і це не дуже допомагає, тому що після бавовни у так званій виборчій дільниці на тимчасово окупованій частині Запоріжжя охочих допомагати ворогу стало набагато менше. Я нагадаю, що тоді прилетіло по збіговиську колаборантів, які планували проводити вибори на тимчасово окупованій частині Запоріжжя, і при цьому поруч із ними були кадирівці, які їх охороняли. Тому зараз, судячи з усього, в окупантів буде не сезон виборів, а сезон цвітіння бавовни. І зараз для того, щоб хоч якось виправити ситуацію, Кремль доручив своїм гауляйтерам забезпечити високу явку на цих місцевих виборів. Наприклад, у Бердянському районі загарбники змушують головів місцевих медичних установ направити 100% наявного у них медичного персоналу. Крім того, рашисти планують подворові обходи місцевих жителів для збору підписів за потрібних кандидатів. Причому ці обходи будуть за участі озброєних рашистів.
Тому сигнал від СБУ для усіх колаборантів дуже простий. Всі, хто допомагає ворогу у проведенні псевдовиборів на українській землі, заслуговують на жорстоке покарання. І рано чи пізно воно буде для всіх, хто зрадив Україні. Що стосується звичайних громадян, то ми закликаємо їх не брати участі у цьому голосуванні, щоб не допомагати ворогу для легітимізації на цих тимчасово окупованих територіях.
Пане Артеме, а от ті люди, які вже співпрацюють з окупаційною владою, вони це роблять за власним бажанням чи все-таки є ті, кого змушують це робити?
Дивіться, тут дуже різні мотиви у різних людей. От, частіше за все люди потрапляють у поле зору російських спецслужб через якісь соціальні мережі, так, або через своїх родичів, які знаходяться чи на тимчасово окупованих територіях, чи в Росії. Ну, от, мотиви в осіб бувають абсолютно різні. Є ідейні прихильники руського міра, інших залучають до злочинної діяльності шантажем або за гроші, або ж обіцяють посаду в окупаційній адміністрації. Дехто погодився на співпрацю за якісь ефемерні гарантії безпеки у разі там якоїсь подальшої окупації наступних регіонів. Тому є окрема ще, до речі, категорія – це завчасно завербовані агенти, так звані сплячі, які були завербовані країною-агресором ще до початку повномасштабного вторгнення.
А як Служба безпеки України бореться от з цими зрадниками на тимчасово окупованих територіях?
Ну, на тему і спецслужба для того, щоб справедлива кара дотягнулася до всіх зрадників і колаборантів, і вже не раз зустрічав думку, що під керівництвом Василя Малюка СБУ перетворюється на український аналог Моссаду зі своїми спецопераціями, я маю на увазі, тому що люди проводять такі аналогії, бачачи, яку бавовну ми влаштовуємо ворогу. І голова СБУ Василь Малюк неодноразово говорив, що бавовна палала і буде палати. Досвід у нас є, і навіть західні спецслужби, коли вони приїжджають до України, спілкуються із нашими співробітниками, говорять, що вчаться і переймають наш досвід.
Служба безпеки України, якщо не помиляюся, минулого тижня затримали шпигуна, який вів розвідку для того, щоб повідомляти росіянам, де наші енергетичні об'єкти, щоб по них бити. А взагалі, скільки от виявляєте таких зрадників і скільки вже людей отримали вироки за статтею «Держзрада»?
Боротьба зі зрадниками і агентами ворога – це один із ключових пріоритетів Служби безпеки. З початку повномасштабної війни СБУ викрила понад 2000 зрадників і більше 300 кадрових агентів російських спецслужб. І при цьому дуже важливо, що СБУ затримує і колаборантів та зрадників топ-рівня. Так, пригадаємо і Медведчука, і директора Мотор Січі Богуслаєва та інших. І про всі ці результати ми звітуємо на своїх офіційних ресурсах. Але я хочу звернути увагу на інший аспект, що сьогодні СБУ бореться не тільки із внутрішнім ворогом. СБУ – це складова сил безпеки та оборони, і наші співробітники воюють на фронті, вони беруть участь у контрнаступі і роблять усе для того, щоб наближати нашу перемогу. Знову ж таки, якщо ми говоримо мовою цифр, то вартість російської техніки, яку знищили підрозділи СБУ з початку війни, понад 1 мільярд доларів. При цьому було уражено близько 3000 цілей. Більше того, СБУ проводить спецоперації найвищого рівня складності, які фактично змінюють хід війни. Це і острів Зміїний, і теж руйнування Кримського моста, яке двічі суттєво ускладнювало логістику ворога. Тому ми невпинно працюємо до нашої повної перемоги на всіх фронтах.
А давайте детальніше поговоримо про ці спецоперації, тому що вчора з'явилася інформація, що атаку на аеродром в Курську СБУ проводила разом у співпраці з РДК. Чи це відповідає дійсності?
Дивіться, я можу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення СБУ провела сотні таємних операцій, і причому це робиться як на лінії зіткнення, так і в тилу ворога. Причому більшість із цих реалізацій це, знову ж таки, як я вже сказав, найвищого рівня складності. Ну, от, професіонали західних спецслужб вчаться у нас цьому. Але зараз я можу говорити тільки в рамках того, що можна сказати на цей момент, аби не нашкодити подальшим планам і подальшим спецопераціям. Тому підтверджувати будь-які випадки бавовни не можу. Що стосується там співпраці з іншими учасниками сил безпеки та оборони, то вона відбувається нон-стоп, в тому числі і під час спецоперацій.
І, будь ласка, дуже коротко ще одне маю до вас питання. Скільки взагалі от росіянам коштує такий от приліт ударних дронів на їх територію?
Ми не можемо розкривати специфіку роботи, як я зазначав, але із того, що дозволено, ми робимо усе, аби ворогу це давалося дорожче, ніж нам.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.